Гаражний помічник номер один, акумуляторна тріскачка від компанії Einhell на цілих шістдесят ньютон-метрів. Максимально зручна і ергономічна. Як бачите, робоча частина не більша, ніж у звичайного ключа. Має квадрат три восьмих і у комплекті перехід на одну другу. Тріскачка на сорок зубів, перемикання left-right знаходиться тут. Кнопочка з плавним регулюванням обертів. Блокування кнопки присутнє. З акумулятором на дві ампер-години, а більше їй і не потрібно, важить лише тисячу двісті грам. шістдесят ньютон-метрів в ділі, глухарик шість на сто повністю закручений в дерево. Однією рукою. Перемикаємо. І тепер назад. Опа! Німецькі інженери трошки подумали, тому тріскачка підлізе всюди, де підлізе її головка. Максимально зручно крутить ось тут, ось там, десь ось там і десь ось там. Головка підлізла, тиснемо кнопку. От і все. Якщо гайка закручена досить сильно, будь ласка, в ручному режимі зриваємо, а далі відкручуємо. Ап. Для того, щоб купляти продукцію цього бренду трошки дешевше, будь ласка, промокод Ivan LIS, сайт Einhell-home крапка com крапка ua. Ну а ми дивимось, що всередині. Наворочена кнопка з мосфетом, діодом і людським охолодженням. Кнопочка чутлива. Далі йде щітковий двигун. Маркування двигуна бачите на екрані. Тут планетарний редуктор, як бачите, все в металі з цього і з цього боку. Всередині тут також все металеве. Дивіться, претензій ніяких нема. Будь ласка, цей вузол. Бачите, все змащено дуже добре, тут дуже багато тіла, ось вам сорок зубів, ну і, будь ласка, цей механізм, який рухає головку. Згоден, друзі, двигун міг би бути і безщітковим, але на сьогоднішній день це найдешевша акумуляторна тріскачка на вісімнадцять вольт. До того ж, триста п'ятдесят інструментів на один акумулятор і німецький бренд. Тож, дякую вам за перегляд.